Хаос, друзі, з вами Прімо, і це сервер по MineZ і по різних інших іграх. Але суть не в тому. Я тут бродив по спавну. Ви вже бачили такі ігри, як LMS, MineZ. Ну і я вирішив вам показати новеньку таку цікаву, дуже цікаву гру, яка вже раз була на моєму каналі і проходив раз з Кишею, це була друга серія. І зараз давайте зайдемо, подивимося, що це таке і з чим його їдять. Так. Як завжди, інформація, що і що. Ну, це не так важливо. Я вам буду все пояснити під час гри. По-перше, отаке робиться при нажатті подвійного стрибка з шифтом. Оце є поганим тим, що тоді шкала подвійного стрибку відновлюється, і це займає трохи часу. Так, болото. Хоп. Не встиг. А. Так. Сам сенс цієї гри в MineZ вижити. В цій грі треба викинути, так само залишитись останнім і викинути всіх інших гравців за межі, за межі карти. Давайте зайдемо на Garden і подивимося, що тут є. А, Garden. Ми зараз чекаємо в лобі цієї карти. Тут є чотирнадцять карт. Кожна з них відрізняється. І це робить кожну з, з них унікальною. Бачу, що там ніхто не приєднувався, найдемо. Найдемо карту, на якій хтось грає. Вірно ж? І що в нас тут є? О, так, тут все зайнято. Тут теж все зайнято. Ну що поробиш? Треба закликати людей грати в ось цю карту. Є, тут є один гравець. Якраз я вам покажу, що тут треба робити. Якраз моя улюблена майже карта. Друга по топі. Так. По-перше, в цій грі треба викидати противників за межі карти. В ній є свої правила. Звичайно, не всі реально вивчити, але треба пару знати. Тут е, шкала досвіду відповідає за е, поранення, як, яке вам наносить інший противник, типу, і воно набирається, типу, якщо у вас, типу, десять, як вам пояснити, десять досвіду, то значить, що у вас десять, як то, ножових поранень, чи якось так, десять демеджів. Наприклад, я зараз б'ю цього хлопця, і коли в нього демедж дійде, у мене вже шістнадцять, І, до речі, це відновлюється їжею. Ви бачите, в нього зараз його нік пожовтів. Це значить, що в нього демедж став десь під п'ятдесят. І чим більше демеджу, тим легше противника викинути за межі карти. А, наприклад, якщо... О, бачите? Якщо в нього буде червоний е, нік, то його буде дуже легко викинути, бо е, які блоки він би не буде чіпати, типу, в які блоки він буде штурхати, е, ш, ну, е, штурхатись, штуркатись. Наприклад, цей ще свіжак. Тому ми його отако. Опа. Так. Тому, якщо він буде чіпати якісь блоки від моїх ударів, то він буде їх підривати, чим буде і тим е, спрощувати своє падіння. <laughs> Ну, легше, звичайно, викинути. Так, ось бачите, в нього вже нік жовтий, в мене вже так само. Опа, це, це вже, якщо мене штуркнуть, то я вже буду підривати блоки. Ще це дуже голосно. Вау. О, і він же так само, у нього вже червоний нік. Давайте подивимося, хто з нас перший здасться. Хопа. О, хлопче, ти... Ти... Фу, чуть не вмер. У мене вже демеджу сто вісімнадцять, та? О, трохи не видно. Так, бомбу поставимо. Ось це відповідає за... М, типу, я забув, як називається цей блок. Ну, ось це во заготовка для салюту. І в неї тут свій ефект. Вона, типу, е, з, е, факт, не знаю, що це таке. Но воно виконує ефект чорної дири. Перше все в себе втягує, а потім підриває все. Наприклад, якщо гравець попаде в її радіус, то е, він буде кружляти в ній, а потім його дуже далеко відкине, і це м, може послужити причиною його падіння. Так, давайте. Я не знаю, чи тут сходи не відновили, чи то я ще нікого не знайшов. Ну, бачу, що там є вороги. Кинемо туди їм чорну диру. Ось бачите, його взяло. Ні, він не встиг. Ну ось такий ефект, воно бере блоки в себе. І таки викинуло. Та. В чаті зараз буде писати, що я когось викинув. Ні? О, я думав, що я виграв. You know team. А, ну певно він скористався чимось. А цей ламає блоки, но... Ой-ой-ой, знайомий гравець. Мене зараз дуже легко викинути, тому мені треба ближче триматися до блоків, щоб мати хоч який шанс на життя. Вау! Де він є? Ми його не бачимо, правда? Опа.
Бачите, він біжить на мене, бо знає, що мене легко зараз вальнути звідси. І сам, певно, впадає. Ні. Він ще живий. Мені треба триматися ближче до стін. Опа. Я не знаю, ну тут, напевно, якщо демеджу вже забагато, то так само, певно, помираєш. І як бачите, життя дається три штуки. Три штучки таких маленьких. І з кожним падінням у вас віднімається одне. Це, я думаю, зроблено логічно. Наприклад, зараз я впав. Причому сам впав. <laughs> Але писали, що мене скинув цей хлопець. Цей невдячний. Давайте скинемо хоч когось, щоб було весело. Та хлопче, ой-йо. Ви дивіться, він мені зараз нанесе стільки урону, що я буду такий самий, як він. О, та йди гуляй. Все, викинули його. Візьмемо ось це. Так, наживна плита. Слугує як міною. Давайте заведемо його. Ой-ой-ой. В мінне поле. І попробуємо. Ой-ой-ой, демедж забагато. Зараз буду так само підриватися. Вау. Ну його підірвало, в нього вже так само трохи ранили, но не цього я хотів. <laughs> Не такий ефект мав бути. Хоп. І зараз ми з ним розправимося. А ні. Він ще живучий. Гад. Опа, він впав. Так, і е, шкалу демеджу можна відновити їжею. Наприклад. Це круто. О, я виграв. <laughs> А, я перше місце, правда, я викинув трьох. Наніс двісті сімдесят два демедж. Я сподіваюся, що ви знаєте, що таке демедж, бо я не можу сказати це по-українськи. Я не знаю <laughs> перекладу. Урон це вроді по-російськи, а поранення може. Я, певно, забув. Щось не пригадую насправді. Так. Зайдемо на іншу карту. Ще раз побавимося. Опа, якраз попали до початку. І, до речі, моя улюблена карта. <laughs> Давайте. Я вже вам пояснив хоча б пару правил. Ви вже зрозуміли, що тут треба викинути когось, це основне. І більше нічого не потрібно. Опа-па. Опа! Блін, я почув цей відлік і мене вже тоді було накрило. Ну що поробиш? Трошки пізно я це зрозумів. Усвідомив. Де він? О боже, їх тут так багато. О, Фамас. Меч, меч, меч. А, не я його взяв.
Невже обох? І в мене вже так само, певно, нік жовтий. Я не знаю, що, що це за пацан такий, у нього нік не такий, як всіх. Опа. Врятуватися від падіння можна подвійним прыжком. Стрибком. Опа! Заді мене хлопець з вудкою. <laughs> Хлопець чуть сам не впав. Ну, ми йому допоможемо, сподіваюсь. А ні, він ще тримається. Ну, на цей раз він злився. Ой-ой-ой, це погано! Ах, ха-ха. Два, одне серце, одне серце. Що мені робити? Можна крисити тут? Тут майже як КС. Опа-па. Опа-па-па-па. Блін, чим більше інших демеджу, тим легше їх викинути. Так само тут є Т Н Т, як ресурс, який можна... Ох ти, йо-майо! <laughs> Захопився розказом і програв. О, моя улюблена карта. Як так? Тут є Т Н Т, про плиту я казав. І їжа відновлює. Nether Star я ні разу не знаходив. Вже це рахується. А, це просто, щоб показати, як грається. Є тут е, цукор. Якщо його з'їси, то в тебе буде прискорення. І що це таке? А, це дуже крута зброя, певно, найкраще. А, сніжка, вона... Як то сказати? Засліплює, вроді, гравця. Напевно, так. Ну що ж, ем, сокири золотої і сніжки я... Ні, сніжку я бачу, а сокиру золоту я ні разу не знаходив. Хоч знаючи, що я тут грав три години. До речі, Атріум. Давайте вернемося на цю карту і допоможемо. Бачите, він навіть не рухається, певно, ми його зараз виграємо. Ну що ж, я, певно, вже грав три рази. Це буде, певно, четвертий. І вийдемо в library. Бібліотека. І раз я був виграв. Ви всі це бачили? Сподіваюся. Library. Троє в бібліотеці, тому давайте їм допоможемо. Так само крута карта. Сьогодні навчав Міка цю гру. Тому, можливо, я з ним ще зніму відео по цій. По цьому Smash Battle. Но це буде в майбутньому, десь завтра. А може і не буде. Може, Мік буде зайнятий. Тому ніхто ніколи нічого не може гарантувати напевне. Всі ми люди, всім потрібна Свобода і відпочинок. <laughs> Так. Де вороги? А там є один. Зараз давайте подивимося, що я зроблю з сніжкою. Бо я її ні разу не попадав нею. В когось. Опа. Падай. Опа, ось і він. Це був перший. Вау, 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 забагато. Вас забагато, хлопці. А на цій карті якось важче скинути противника. А ну, він впав? Так. Ну, для такого про, як я. <laughs> Це не стане проблемою. Опа. Вау, оце було близько. Двох скинув. Стрік іде. До речі, і це спавну. Спавнить любого моба. Любого. І... Так, Блейз загрився на нього. Ух ти, у мене вже демеджу багато. Гаста хтось заспавнив. Так, там я ще когось заспавнив. Ну, це просто епічний бетл. Дивіться, скільки гравців. Це... Це круто! Нічого не скажеш. Вау! А! Я знав, що він біжить за мною, і в мене мало шансів вижити. Тому, коли вас дуже сильно поранили, коли ваш досвід десь за сто і більше, тому тримайтесь ближче до стін. Так ви можете зберегти більше шансів е, залишитись в живих, бо, як ви знаєте, стіни взрива... вибухають, але все одно деякий шанс у вас буде. Це ледь мене скинув! Ух ти! Тому давайте йому відплатимо тією ж монетою. Хлопці, тримайте. Гаста, вдарили, вбили гаста. От паскуди. О. А ти за нею. Що там було? Бомба? Ти кидав? О, як мене зараз легко викинути. Це навіть трохи сумно. Так, ресурси спавняться рандомно. І це круто. Ідеї мало вибухнути. Так, ну що ж, ось за такі, на такому моменті я маю закінчити цей запис. Тому, в кого є ліцензія, бажано пограти цю гру, вона цікава, захоплююча навіть чимось. Можна задрочувати нею довго, годинами, так як я роблю. Можна грати в MineZ, але правда він мені трошки вже надоїв. Тому грайте в ігри, любіть одне одного. Всі ми українці. Т Н Т, до речі, давайте я на кінець покажу, що це таке. Хоп.
Викидаю три Т Н Т і вибухаю все. Круто, правда? О, йо, то від гаста. Я думав, що це цукор. О, де він? Ну, я його викину. Ось бачите, я трохи вмію це грати. І в наступній серії ми з Міком всіх порвемо. Опа-па-па-па. Дівчат не б'ють, але це не мій ідеал. <laughs> Так. Хоп. Обманний маневр. Знов такий. І тепер викинемо. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!